Анатолій Васильович, ось декілька днів тому була спроба начебто захоплення заводу бентонітових глин там на Лисянщині. Ну і так як ви звідти родом, у нас до вас запитання. Ми туди, коли приїхали, там була одна така людина, напевно, то якийсь начальник охорони. І він зробив такий закид, що це начебто Толя Бондаренко разом з донецькими намагається захопити в рейдерський спосіб цей завод. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Перше, я хотів сказати, що мені приємно, що на Лисянщині все згадують моє прізвище, тому що я велику кількість свого часу попрацював і залишив слід непоганий по собі. Це говорить сьогодні про те, що люди пам'ятають, люди знають і люди спілкуються зі мною. Крім того, я є депутатом-мажоритарником там, на цьому виборчому окрузі, хоч і село Дашуківка не знаходиться на моєму окрузі, але я сьогодні вболіваю за долю всього Лисянського району. Що стосується слів цієї людини, напевно, чи їй приснилося, можливо, щось, чи, можливо, у страха великі очі. Що так званого рейдерського захоплення, то я почув це вже більш з інтернет-видань, із ЗМІ. Сьогодні я спілкувався на цю тему з головою обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченком, і я скажу, що, напевне, у всіх громадян, в тому числі виконавчої влади, в депутатського корпусу, сьогодні співпадає думка, що якщо є якісь конфлікти всередині підприємства, то їх повинні вирішувати люди в правовому полі. Ніхто сьогодні не дасть повторитися другому Мукачево, чи другому Чернігові, чи ще інших на Черкащині. Ми цивілізовані люди, і я думаю, що власники підприємства і так звані, хто там хоче їх там захопити, повинні вирішувати все в судах, в українському законодавчому полі. Мені невідомо, наприклад, що там за конфлікти сьогодні у підприємстві, але мені боляче дивитися за тим, що сьогодні підприємство не розвивається.
Ну, відносно самого підприємства, так як ви родом з Лисянщини, з Лисянки, так, то що ви знаєте, в якому стані воно знаходиться, що там відбувається, тому що нам ніяких коментарів не надали чомусь.
Що стосується діяльності підприємства ВАТ «Дашуківські бентоніти», то я хочу сказати, що раніше це було одне з бюджетоутворюючих підприємств. На сьогоднішній день я не знаю чому, можливо, враховуючи, що вони втратили якісь ринки збуту, можливо, за інших фінансових проблем. Ну, на мою думку, ситуація на підприємстві сьогодні нездорова. І те, що сьогодні скорочуються робочі місця, і те, що сьогодні, за моїми даними, з Лисянської районної державної адміністрації підприємства є заборгованість певним чином сьогодні перед своїми працівниками. Це говорить про те, що сьогодні керівництву підприємства потрібно думати не про те, хто його хоче захопити, а про те, як вивести підприємство на нові рейки і дати йому поштовх, і шукати сьогодні нові шляхи збуту. Я нагадаю, що раніше це підприємство воно підпорядковувалось напряму Москві і напряму оборонпрому Радянського Союзу. Коли встала незалежна Україна, це підприємство напряму підпорядковувалось Києву. Я вважаю, що це сьогодні підприємство, яке у часи війни повинно працювати дійсно на оборонну доктрину і на оборонність України. Що стосується ж об'ємів виробництва, то я не фахівець з видобутку бентонітів і не можу сказати. Але ситуація, де я спілкуюся з багатьма працівниками на підприємстві, які працюють у кар'єрі, в тому числі і на виробництві, на заводі тут, вона б бажала бути кращою сьогодні. На жаль, невідомим чином сьогодні, я ж кажу, ще раз повторюю, я не фахівець, але кажуть, що кар'єр сьогодні завалений, видобуток здійснюється сьогодні не таким шляхом, який повинен би здійснюватись. Ну, це хай встановлюють фахівці. Я думаю, у нас є для цього відповідні органи, які повинні здійснювати нагляд, в тому числі і районна, і обласна державна адміністрація в цьому плані. Що стосується моєї навіть розмови з директором підприємства, я запропонував свою допомогу в цьому плані, якщо потрібно сьогодні захищати підприємство в правовому полі, наша депутатська фракція «Батьківщини» готова допомагати в цьому плані. Але в той же час і наша фракція готова сьогодні жорстко відстоювати інтереси простих робітників, які не отримують заробітну плату, якщо такі факти мають місце.